Урочисто і на високому духовному піднесенні зустріли мешканці села Коржівці Хмельницької області свою святиню – ікону Пресвятої Богородиці Іверської, написану ще у 1892 році в монастирі великомученика Пантелеймона на святій горі Афон. А понівечена вона була у 1928 році після пограбування її обителі Коржевецького монастиря. Про історію ікони та її повернення піде мова у матеріалі наших хмельницьких колег.
Коли вже у наші часи споруду монастиря нарешті передали православній громаді, мешканка села Ясенівка Ярмолинецького району принесла рештки невідомого якогось образу, про що свідчив напис на зворотній стороні на старослов'янській мові, як дарунок від царя Миколи II. І розповіла, що батько з нього вирізав дощечку для швейної машинки. Інша деталь зберігалась у вологому місці, що втратила все покриття.
Цю ікону мій батько ще, коли була розруха церквів, взяв і зробив стіл для машинки швейної. Вирізав ніби отвір і поставив ту машинку. Не знаю, чи це гріх такий, він як робив, то йому відрізали руку. Це гріх мого такий, чи так, що я не знаю, що праву руку йому відрізало, кість взагалі правої руки. З дочкою я приїхала, ми разом привозили цю ікону сюди, приїхала, підходили до ікони, просила пробачення за нашу сім'ю, за батька, що він так поступив, за який великий гріх його.
При сприянні народного депутата України Василя Демчишина та приватного підприємця Віктора Приймака ікону було реконструйовано та реставровано в 2011 році заслуженим художником України Леонідом Шерстенюком.
Три дошки кипарис, повністю масло видалити, обезжирити. А за цей період, поки вона підсихала, я займався вивченням самого цього кусочка. Завдяки руки Ісуса і обруса, що тримає Ісус обрус, було встановлено, що це іменно ікона Іверської Божої Матері, виконана повністю по всіх канонічних законах іконопису. 12 слоїв левкасу накладено. Лампадка, молитва, піст – все виконувалося згідно канонів церкви.
Дякую за дуже високу оцінку моєї скромної праці, відродження цього монастиря, обителі. Я думаю, що це святий обов'язок кожної людини жити по совісті, по вірі. І дуже радію тому, що багато справді, ви сьогодні сказали, поприїжджало мені друзів.
До храму сьогодні ведуть різні чинники: одних прозріння і віра, інших безвихідь і горе. Часто густо навіть і найсильнішого відчай заганяє у кут. Тому, мабуть, і не випадково, що Господня брама цього монастиря нарешті відкривається волею парафіян і спасінням поверненої ікони.
Відродити і зберегти як найцінніший скарб цю святу обитель, а з нею і віру, про це мріють коржівчани, які продовжують бути великим свідком могутності Бога, бо сила їх духу саме у вірі і незламності.
Дуже важливо, що знайшлися спонсори, меценати, люди, які змогли відродити цю історичну і духовну пам'ять в наших людей. Навірно, немає нічого святішого. Якщо ми відродимо любов до Бога, любов до ближнього, то тоді ми відродимо Україну. Можна багато говорити, але сама повага людина до людини, віра в Бога відродить нашу Україну.
Свято не лише в Коржівцях, я вважаю, що це свято для усієї області, тому що будь-яка відновлена святиня, вона, напевно, великим ехом віддається в серці, в душі кожної людини, віруючої людини, аби прийдешнім поколінням показати гідний приклад, як потрібно любити свою країну, свою рідну землю, свою малу батьківщину. Тому що де б які дороги не водили нас, у кожного, безумовно, своя дорога до Бога. Але так хотілося б, щоб ця дорога була менш тернистою.
Урочисте повернення святині у Коржівцях зініціював і організував разом зі своїми земляками народний депутат України Василь Демчишин. Повертаються та наповнюються новою силою духовність і християнські традиції. Багата історією і Коржовецька обитель, яка тепер вартує свого відродження, аби стати істинним духовним осередком краю.